Доброго ранку, малята! Погляньте, як красиво навкруги. Ця чарівниця зима засипала усе довкола білим пухнастим снігом. Коли взимку випадає багато снігу, то усі дітки вибігають на вулицю, щоб погратися із снігом. Малята, а ви знаєте, як можна порозважатися взимку? Звичайно, можна зліпити багато сніжок та погратися із друзями у сніжки. А ще із снігу можна зліпити багато цікавих скульптур. Це і снігові замки, і будиночки, і ось така чудова гусеничка із снігових кульок, або ж ось такого котика. Але найбільше дітки полюбляють ліпити сніговичка. З чого дітки ліплять сніговичка? Так, із снігу. А як вони його ліплять? Так, вони скочують снігові кулі. Малята, погляньте уважно, якої форми снігова куля? Так, вона кругла. А якого кольору вона? Білого. Я пропоную вам сьогодні спробувати намалювати снігові кулі.
Для роботи нам потрібно ось така заготовка або ж просто аркуш голубого паперу, гуашеві фарби, а саме фарба білого кольору та серветка. Але спершу давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Взяли ручки ось так і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову зліпили, з гірки весело скотились. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Ось тепер, малята, наші пальчики готові до роботи. Отож розпочнемо. Вмокаємо наш пальчик у фарбу білого кольору та прикладаємо його до паперу. Та ось так коловими рухами розкочуємо велику снігову кулю. Якщо фарба закінчилася, знову макаємо пальчик у фарбу та продовжуємо розкочувати велику снігову кулю. Ось. Коли закінчили малювати, пальчик витираємо у серветку. Малята, ось така куля вийшла у мене. А які ж кулі вийдуть у вас? Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!